Коса Собаче Гирло у Києві, яка є частиною екосистеми Дніпра, опинилася під загрозою. Після того, як міська влада відкрила розважальний парк на острові Оболонському, який є природно-заповідним фондом, Київрада вирішила створити поблизу цієї коси масштабний паркінг. Активісти вбачають у цьому небезпеку, адже 33 гектари рекреаційної території наразі не мають жодного природоохоронного статусу.
По-перше, вулиця Прирічна є однополосною, тому будівництво паркінгу на 720 паркомісць створить постійні затори на вулиці. Також проект будівництва передбачає вирубку приблизно 100 дерев, що також викликало негативну реакцію місцевих мешканців. І по-третє, у нас є обґрунтована підозра, що будівництво паркінгу є підготовчим етапом для забудови коси затоки Собаче Гирло житловою забудовою.
Боротьба за збереження цієї території триває 1,5 року. Активісти подали петицію, де вимагали перенести паркінг і будувати його біля парку Наталка і мосту Хвилі. Однак міський голова підтримав ініціативу, яка навпаки підтримувала будівництво паркінгу і мала підтримку з боку комунальних ЗМІ. У свою чергу, у коментарі громадській ініціативі «Голка» він пояснив, обурення розганяють його політичні опоненти.
Ми продовжимо розвивати рекреаційну зону з мінімальним втручанням у природу, з доглянутою комфортною територією, а не хащами, як було колись і в нинішній перлині парку Наталка, і на острові Оболонський. Їх облаштування показало, що людям подобаються такі зони відпочинку, і паркінг там поблизу потрібен.
У Київраді розглядає петиції лише міський голова, а такий розгляд викликає сумніви щодо демократичності прийняття рішень. Наприклад, в інших містах України до цього долучаються представники міської ради.
Таким чином, прийняте рішення стає більш інклюзивним, потреби мешканців району більше охоплюються і приймаються під час прийняття рішення щодо петиції. І є можливість почути думку не лише депутатів, які наразі представляють більшість, а й також опозиції.
Тепер активісти вимагають захистити косу на Дніпрі природоохоронним статусом.
На косі Собаче Гирло існує низка червонокнижних рослин та червонокнижних тварин. Екологи ведуть спостереження близько 130 років, тому зараз ми готуємо клопотання про включення коси Собаче Гирло до земель природного заповідного фонду.
Однак рішення громади суперечить планам міської влади. Головний архітектор Києва Олександр Свистунов пояснює Голці. У Києва є проєкт великої кільцевої рекреаційної зони, починаючи від парку Наталка через острів Оболонський і до коси Собаче Гирло. А місце розташування паркінгу укриття було обрано, враховуючи велику кількість відвідувачів.
На території Собачого Гирла ми передбачаємо створити зону рекреаційного відпочинку з вбиральнями, медпунктом, можливо, з атракціонами. Також хочу зазначити, що поруч з територією Собачого Гирла передбачається трасування тунельного переходу через річку Дніпро на Троєщину. Це є державний проект Великої кільцевої навколо міста Києва. Якщо ця територія набуде статусу заповідника, то реалізація цього проекту стане неможливою.
Тут варто зауважити, що згідно з генпланом Києва згаданий тунель проходить вздовж приватної ділянки з призначенням житлової забудови і комерційної забудови, а не по косі затоки. Загалом із захистом природи в Києві стає дедалі важче. Депутати Київради прийняли рішення, які обмежують можливості їм самим подавати проєкти щодо створення природно-заповідних фондів.
І ще раз хочу нагадати, що у нас багато збережено територій завдяки депутатам-депутаткам. У цих всіх територій є імена. І тут згадували і про Протасів Яр, і про Осокорківські луки, і про інші об'єкти. Я вважаю, що саме в цьому є обмеження. Коли ви говорите, що немає обмежень, справді депутат, депутатка можуть бути суб'єктами клопотання, да, вони можуть клопотати, а потім буде пан Возний вирішувати, рухати далі цей проект чи ні, чи блокувати.
Тим часом громадська організація «Парк Прирічна» подала адміністративний позов до суду з вимогою скасувати рішення Київради про виділення ділянки на Прирічній під паркінг. Втім, Київський окружний адміністративний суд відмовив у задоволенні позову. Наразі організація вже подала апеляцію. А паралельно Українська природоохоронна група працює над обґрунтуванням для створення природно-заповідного фонду, аби забудовники не змогли добратися до коси на Дніпрі.